Усім великий привіт! Чорна п'ятниця наступила в Юску теж. Забіжимо на пару хвилин, щоб подивитися, чи реально знижки на все. Бачу багато червоних цінників, ну буквально дуже-дуже. І спішимо, спішимо все в червоних. А ну тут реально знижечки. Дивіться, все в червоних цінниках. Улюблене моє крісло. Класненьке. Атмосферно так все. І аромат стоїть хвої. Напевне, спеціально розбризкують, бо вже не в одному сінсеї останній час і чується аромат. 4250, ціна була 7,5. З оленем подушечка. Так, ціни немає, але якби виставковий варіант. Гномики сидять і вже святкують, я так розумію. Там ціла компанія ззаду в корзині. Стіл взагалі 2250 зі знижкою. І килимочок 1150. Ліхтар. Ну, тобто все. Дійсно, реально бачу все в червоних цінничках. А то в різних мережах, а якби частково дуже мало написано, що 70%, але по факту так. Кераміка, білий гном керамічний, такий з пузом. 150 гривень. Недорого. Сніжинки, 115 гномик, класний. Свічник 80 гривень. 125 коштував. І видно, буде вогник через ці отвори, ялиночка. Свічечка 175. Аромат не чути зовсім, зовсім і слова зовсім. Так, я допомагаю ветеранам. 475 гривень коштують ці гномики. 165 гривень. Ціна була 329, но хороші знижки дійсності. І вони ще виконують добру справу якусь, напевне, там відраховується певний відсоток на допомогу ветеранам. Так, прикраса, ялиночка 125, ціна була 200. Отак от вона стоїть, немає вигляду, але в декорі, в самому декорі, от вона стоїть на столі, як побачу десь, то досить класно. А, от далі побачимо зараз. Я вже бачу, що вона стоїть на столі свічечка, це LED-лампа, або, ну так, але реально такий вигляд має. 125 гривень зараз. Тут набір свічок, свічечки, ну, з таймером. А, це теж вони електричні, 265 гривень зараз є знижка. От тут красиво свічник і ставити собі свічечки, ліхтарик. Ліхтарик. Тут невелика знижка, 800 гривень. Ох, супер, який класний куточок. Дуже тут гарна розкладка. Це Фабрік, торговий центр Фабрік, Львів місто. Ось ця свічечка.
Ось тут. І вона вигляд має ще такий непоганий. Якщо вона стоїть вже в інтер'єрі, ці крісла я показувала не зі знижкою. І ціна зараз 1500 гривень з хутром теді, ось таке крісло. Його можна самому легко зібрати, це крісло, навіть якщо ви жінка, не потрібно вам нікого просити, тому що крісла я збирала і багато в Юску дуже легко воно продається, і одразу ще є плюс, там ключ спеціальний є, як закрутити знизу, там собі закручуєте, я не можу перевернути вам, тут не буду цього робити, щоб показати. Ну, крісла дуже легко збираються. І вони легкі, якщо щось важке, наприклад, якусь шафу, так, то звичайно, що ви її б могли теоретично зібрати. Ну, і практично теж, якщо ви маєте силу в руках, тому що там підняти треба, перевернути. Тобто так, от така шафка коштує зараз 5500 зі знижкою, скляна, скло і метал. Цей обідній стілець зараз коштує 2750, а ціна була аж 5000 на дерев'яних ніжках. Цей чохол знімається, ось тут блискавка є, ви можете зняти і попрати, що добре. Якби. Я думаю, що і ось цей, напевне, можна якось зняти, треба дивитися. Він швидко замоститься, і в мене таке відчуття, що він буде збиватися швидесенько. От собі, ну, розчесати то можна його. А шафка коштувала 18 тисяч, а зараз 10 тисяч коштує ось ця в такому, якби, дерев'яному вигляді. Я думаю, що це не дерево. Написано сервант і з чого виготовлено. А, написано дуб, меламін, а дуб, ну, напевне, колір, точно не з дуба за такі гроші. Думаю, що ні. Є шухлядки знизу. Хороший сервант, такий височенький досить, широченький, можна туди купу всього напхати. На меблі супер знижки. Цей білий за 11 тисяч сервант, високий, красиво. Посуд можна розкласти. Ще отакі варіанти є. Такий варіант. Цей нижній буфет 10 тисяч зараз коштує. Барний стілець 3500 зі знижкою, і вибір барних стільців є досить непоганий. Скажу, що покупців трішки є, немало, тому що реально там були знижечки, тут вже я бачу є теж, але менше. Ну, якщо тут написано, що завжди низька ціна, тобто тут і знижок не буде, тому що і так низька ціна, якби 80 гривень, що ж вони будуть? Тут ціла поличка така.
А ось ці вже за 500 гривень кактуси. Для мене це все кактуси, можливо, воно по-іншому там називається. Так, багато я розмовляю, тому що музика пишеться, і жаль, потім кадри вирізають. Хтось би щось подивився. Ось ця миска, довго вона в них сиділа, без знижки. Зараз 550, ціна була 800. Ну, не дуже велику вони знижку дали, ну, тим не менше, 550. Ну, півтисячі, більше півтисячі, а взагалі вона коштувала 800 гривень. Так, для фруктів така миска. Ці красиві. Ну, все зараз дорого, все дорого. Так, різні корзиночки, люблю всякі для зберігання, ну теж така ціна. Вже просто бешена. Бешена. Так, ось ці. З чим вони? Натуральний. З джуту 525 гривень, ціна була 750 гривень. О, зараз ось цей от він інтер'єрний красивий кошик. Бачу багато навіть блогерів в своїх відео, там в інстаграмі показують, що вони там якісь журнали тримають, пледики. І ціна була 900 гривень, зараз 550 гривень коштує такий кошик. Непоганий цей кошик. От. Ще такі. Ці взагалі високі досить. З натуральної сировини виготовлені 1100 гривень, а ціна була 1700. Ух ти, а принти зі знижкою. Це добре. Різні, різні. Можна навіть за 50-70 гривень купити манюсінький такий. Це якби фоторамочка, але тут не написано розмір, як в деяких брендах, знаєте, пишуть отут зразу розмір. Можна просто купити і собі повісити, якби принт. Тому так і передбачено. Атмосфера 195. Немаленький формат. Це в новиночках, якби маслом. Малюнок маслом. Так, фоторамка 250 гривень. Ну, тут просто завжди низька ціна і тут знижки немає. Але хорошенький такий принт. Це тільки такий, чи ще, можливо, якісь варіанти є. Так, ось такий ще ніби варіант є. Так. З лимончиками. Італійська тематика, біла рамка. Красиво все, 125, 219 ціна була. І тут з лимоном 195. Досить величенький такий принт. Непогано, скажу вам. Ціни знижено реально. 1000 гривень був. Ого-го, а зараз за 300. От, якщо брати 1000 гривень і 300, то можна купляти. Треба подумати, треба подумати. Непогано так, досить. Так, ще такий є. Це якби теж італійська така тема. 300 гривень, 1000 гривень. Тут хороша досить знижка. Тут мені сподобалося.
Непогано. Металеві таці 450 гривень, ціна була 700. Це метал. І вона досить величезна, широчезна. У діаметрі, я маю на увазі в діаметрі 39 см, висота 2 см. Ось так. Ці теж класні чорні вази. І ціна теж знижена. Така інтер'єрна ваза 425 гривень. Непогано. Ну і тут непогана акція. Ви купляєте дві штуки, берете, а платите за одну. За дві штуки 299 гривень. Різні розміри, тут вказані, я вже показувала рушнички. Це на всі рушнички. Якби ти купляєш дві штуки і платиш, так вони коштували, наприклад, 149 гривень, так? А за дві штуки ви платите 149 гривень. Ну, ви собі розмір просто вибираєте, я вам показую розміри. 28 на 30, одна штука 59 гривень, а дві штуки, тепер за дві штуки можна купити за 59 гривень. Ох, яка хороша акція, які хороші знижечки. Бачила, що ці пледики хапають просто 315 гривень. Ось такі і приємні пастельні кольори. Флісовий пледик, м'якусенький. Так, тут якби завжди низька ціна написана, і знижок тут немає. Но цей посуд вже в них сидить дуже довго, ну дуже довго, або вже якби хочеться якихось новинок на рахунок посуду, або що. Ну, вони вважають, що це і так низька ціна і новинок немає. Немає практично в посуді новинок. Так, ось такі мисочки 100 гривень, такі піалочки, кераміка. Це ніби якби в новинках, щось не пам'ятаю, чи я бачила, чи ні. Такий колір шавлії. Все в таких пастельних от в Юску немає таких різких якихось кольорів, а все дуже в такому стриманому, скандинавському такому стилі. Так, кухоль 125, інжирний колір, такий градієнт. Теж знижок немає, тому що так, завжди низька ціна і на таке знижечки не дають, але в них це дуже довго продається. Ну, якби вони виготовляють і виготовляють, можливо, купляють без кінця, але маю на увазі, що асортимент хотілося би, щоб мінявся трішки. Так, мисочка 55 гривень, ось така манюня. Теж польові квіти, все красиво, все дуже красиво, стильненько і приємненько. Ось так. Так. Ці теж така ж історія. Ось так, подивимося на цю красу. 235, без знижок, бо низька ціна завжди.
На пледики подушечки. Дивимося і бачимо, що все в червоних цінничках. Є непогані знижечки. Ах, це я сюди так просто рванула. Ну, це теж написано. Бачите, що? І знижки немає. Стібаний такий. І подушечки є, можна комплект собі зробити, купити дві подушки, плед 275 гривень. Ну, в принципі, так. Все ж таки, і так ціна невисока, то якби що ще хотіти. Ось такі пухнастики, хороша знижка, вау, 850 ціна була 1700. Ну, це серйозна знижка, такі пледи є і подушечки. Подушечку можете собі теж купити, підібрати. Ціна була, ну, 50%. Ціна була 600, зараз 300 гривень. І собі вибираєте комплект одразу. Тут плюшова, якби такий плюш, вигляд якби вельвету широкого, 350 гривень. Ось така, але пледу не бачу. Можна такий пледик підібрати. Тут вже зі знижкою 495 гривень. Пухнасті велюрові пледики. Симпатичні 140 на 2. Так. Тут теж бачимо, яка з велюру подушка. Декоративна, добротна досить, а ціна така максимально приємна. 275 гривень, а була ціна 700. Тут взагалі десь 70% виходить знижки. А яка класна подушка, така хороша знижка. По 315 гривень пледики. А доріжки, килими, килимові доріжки теж зі знижкою. Так, хтось так кинув. Можна з хорошою знижкою 1700. Ціна була зараз 1150, такі різні є. Отут є різні. Я йду до великих килимів, ніби є новиночки. Ніби хтось отак от кинув цей килим. І накрив. Для чого хтось собі дивився? Знижка просто фантастиш. Килим. Ціна була 8, а зараз 4750. Такий пухнастик. Килими на хорошій знижці. Нам вже накидали. Накидали знатно. Ми на вас задивилися і ось так. Такі круглі є 1400, ціна була 2000. Ось такі пухнасті велюрові. Ці красиві. Ці красиві зараз 200 і 3. З хорошою знижкою є просто два розміри. Цей розкладний стіл вже зі знижкою 5000 зараз. Ціна була 7,5, кавовий стіл. Оці стільниці роз'їжджаються і можна розкласти. Якийсь такий вигляд незрозумілий. Незрозумілий є. Тут ніби лавка, тут такий вигляд, ніби парта, знаєте. А це можна підняти. Чи як воно розкладається, я не можу вам сказати. По факту він має ось такий вигляд, нерозкладений. Так, дві полиці з підйомником, Ємність для зберігання. Ось так, такі характеристики. Меблі в дійсності фантастична знижка, це точно. Я бачу практично на всіх меблях, ну практично на всіх, що є червоні ціннички і досить хороша знижка. Просто хороша, реально 60%, бо на такі суми, як мебель коштує там 10 тисяч, 18 тисяч, то наполовину ви виграєте там 5-7 тисяч, це багато. Якщо, наприклад, річ коштувала 300 гривень і там знижечка, ну ви там туди-сюди 20 гривень різниця, а на меблях це хороша, хороша, досить велика різниця виходить в ціні. Так що, хто запланував собі меблі, то прошу дуже. Ось ці стільці обідні, зараз 3000 гривень, такі лапки широкі, якби, і обивка мені подобається, світла, така сіра. Ціна була 5 тисяч, і цей стілець, він ще плюс крутиться. Ви собі п'єте кавусю, розмовляєте по телефону і так релаксуєте, собі крутитеся. Можна взагалі ось так от повністю на 360 градусів. Ви можете собі крутитися <laughs> і насолоджуватися ситуацією, яка у вас склалася, домашньою, позитивною якоюсь. Подушечки теж є знижки. Ну, подивимося, кинемо оком. Кинемо оком. Так, 875 гривень. Так, і вона ще з пір'я. М'якунькі, ні, не з пір'я. Так, штучне наповнення. Ціна була чомусь. Подушка, ціна була 2200. А чого така ціна була висока? А зараз 875. Це таке якби синтепон. Ну, за що штучне наповнення? Це жарт був. Я бачила це 2200, подивіться. Ця подушка коштувала штучним наповненням. Ну як штучне наповнення, так? Фоксфлейк, силіконізоване поліестерове кулькове волокно. І за що було 2200 давати? Ну от ціна 875, це якби нормальна стартова ціна. Деколи ціни нормальні, а деколи ти просто, ну, впріваєш від ціни. Просто впріваєш. Подушка 540, штучне наповнення, ціна була 1800. Ще я від життя відстала. Я вже стільки роблю оглядів і собі купляю, но подушки просто <laughs> я раніше купляла, мені зараз не треба. Бо якби маю, ми ж не купляємо там кожний сезон, кожне півсезону. Ціни, бачу, були фантастичні. На подушки 7 тисяч ковдра, була 10. Написано важка. Ой, яка вона, а чого вона така важка? Ну, є люди люблять такі, які спеціально ще для чогось є, та її нереально підняти. Там що, такі металеві гульки, що наповнювач? Так, скляні намистинки. Ви таке Серйозно? Наповнювач? Читаю, скляні намистинки, силіконізований поліестеровий холофайбер, волокно там якась. Ціна 5 кг, тобто 6 кг. А для чого вона така ковдра важка? Так. Так що тут скляні кульки. Ковдра з скляними кульками. Так, що вона коштувала аж 10 тисяч. Ах, ах, ах. Ковдри по 2 тисячі є, 1600. Штучне наповнення, штучний пух. 1600, була ціна 1400. Так. А з цвяхами немає, тільки з кульками. Я знаю, що корисно було б із цвяшками, бо кажуть, корисно ходити по цвяхах. <laughs> Це я жартую. Ні, ну я не знала, що з кульками скляними є ковдри. Це не знала, я чесно, я ж не можу все знати. 800 гривень, подушечка на акції, а ціна була 2000. Караул, караул, караул. От я би спробувала цей засіб для миття посуду, але він без знижки. Завжди низька ціна. Наскільки він цікаво, наскільки він класний. Я ще ні разу не купляла, хоча постійно планую. Фіраночки, штори теж зі знижкою і прекрасна знижка. 225 гривень. Зараз можна собі купити за 450, 225 різні є. Отака шторка, нитка, отака соломка в сірому кольорі є. Такі були сьогодні новиночки. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.